Привіт моїм глядачам, моїм найкращим, найсолодшим глядачам на планеті. Покажу, що я одягнена сьогодні. На мені джемпер від англійського бренду Jollyes, куплений в секонді, куплений він ну, десь посеред тижня з таким ведмедиком, як бачите. І тут шовк натуральний є, є кашемір. Я його дуже люблю, він зі мною вже куди тільки не їздив, бо це один із улюблених моїх джемперів. Далі на мені джинси від Trussardi. Це оригінальні джинси, всі з лейблом. І я просто в шоці була, бо я їх купила теж в секонді, і я купила їх новесенькими. І це був, мабуть, передостанній день або е, середина тижня. Ну, це був не останній день і не перший день. Но сенс в тому, що вони були нові, і це оригінальні джинси Trussardi, і я в шоці просто була від покупки. Ви подивіться, як вони мені сіли. Е, просто е, класно. Ну, джинси як вилиті. Врахуючи те, що в мене якби не ідеальна молода фігура, а вони сіли мені дуже добре. І вони такі базові, темнесенькі. Ну і ці кросівки я вже вам показувала, що я люблю їх топати в них по місту, бо вони дуже зручні, легенькі. Це від New Balance куплені в Любліні. І що ще? <laughs> Що ще вам сказати? А, що ще сказати? Покажу, яким я кремом намастилася сьогодні для тіла. Це мій улюблений крем Rituals. У мене багато кремів і парфуми цього бренду, я шампуні мала, воно, на жаль, вже закінчилися, дуже люблю. Цей крем купляв мій коханий в Парижі, і він, ну, не тільки цей крем, він цілу серію оцього червоного ритуалу мені накупив був. Но сьогодні я якби для тіла використала ось цей крем для тіла. Це кому цікаво, я розказую. І я маю такий набір парфумів теж цього бренду Rituals. Якраз я маю червоний, я теж його використала. Ось такий набір. Тут три запаха, і я купляла це сама, я купляла в Амстердамі. Це було до цієї події, що відбулася в нашій країні, коли я ще мала можливість якби фінансово подорожувати, їздити собі і купляти деякі досить непогані такі хотюнчики. А зараз мої хотюнчики закінчуються, і в мене дуже багато жалів. У мене дуже-дуже багато жалів. Подивіться на цю наглу мордочку, яка постійно жаліється.
<laughs> Ну, я жаліюся, я зроблю стрім і знову будуть, буде купа жалів. Ну, такі парфуми пахнуть сьогодні. Я намащена, я вам показувала цим кремчиком Rituals, і можу вам його рекомендувати, тому що він тримає дуже класно запах, такий парфумований для тіла, мені подобається. І що вирушаємо, вирушаємо полювати на класні якісь брендові лашки. Лашки. Я вже приїхала і я йду в магазин секонду. Буде цікаво, сподіваюся, вам все сподобається так, як ви любите. І я вже в магазині, сьогодні середина тижня, двісті тридцять п'ять гривень за кілограм. Я починаю свій тур по магазину всяких дрібничок. Тут всяка всячина. Англійська чашечка, і вона не одна, їх є пару штук. Можна, звичайно, придбати собі, хто любить англійський фарфор. Є посуд, є багато скла, хочеться щось такого брендового, пізнаваного. Ну, це в основному е, такий мас-маркет або Китай дуже дешевий. Е, ну, я в пошуках. Я в пошуках, така ємність, я думала, це свічка, я відкрила, але це просто-напросто ємність для сипучих якихось крупів, можливо, цукру, для чогось такого. І що ще є, подивимося. Зверху дуже всяке там теж класненьке є, але важко дотягуватися. Це купілочка, це соусник або для вершків, ну, швидше всього для соусу, для молочка. Но є дефект. А сподобалася ось така ваза з тисненого скла кольорова. Є підсвічники металеві. Цей агрегат такий бруднючий, але написано, що це Індія, можливо, для рису, рисоварка. І я пішла далі, багато дуже взуття, но двісті тридцять п'ять гривень, це середина тижня, звичайно, щось є. Ось такі зручні туфлі. А, виглядають вони новесенькими. Ну, я здивована, це не шкіра, але вигляд мають досить таки добротний. Багато є чоловічого, є кеди, є кросівки. Теж багато є відвідувачів, а, обирають собі.
В стилі Біркеншток. Такі на корковій підошві, вони ще новесенькі, джинсові шльопанці, дуже зручні. Цікаві, я бачу, рожеві лофери є такі м'якесенькі від Marks енд Spencer. Під замшу зроблені. Ні, це натуральна замша, є знак шкіри. Якісні, класненькі і дуже, до речі, легесенькі. Для мене важливо, щоб взуття було легке. І це чоловічі туфлі. Зараз вони такі в тренді, мода повернулася на них. Я забула, нагадайте мені, як ця модель називається. В пісочному кольорі, на язику мені крутиться ця назва, але я забула. Я топаю далі, чоловічого теж дуже багато, товару багато, не переключайтеся, буде цікаво. Шарф з натурального шовку, він легесенький, великого формату, бірочка зрізана, але я впевнена, я впевнена, що це сто відсотків шовк, такий колір м'ятний з айворі. Такий елегантний літній шарф. І він такий приємний на дотик, ну це натуральний шовк, що казати. Я показую на своєму іншому каналі огляди європейських брендів з нових магазинів, з нових мереж, і там ціни просто зашквар. Топ в Резервед дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До чого я веду? В кого обмежений бюджет? Це просто клондайк секонди, це просто клондайк. Ви на ці гроші скупитеся, я не знаю скільки. Написано сто відсотків віскоза. Ну ви знаєте, я от впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що це поліестер, я в шоці. Ну ніяк воно на віскозу, на дотик, ну можливо, можливо, я помиляюся. Я можу теж помилятися. Багато пухнастиків таких, м'якусіньких. Я хочу подивитися на них чуть-чуть, і я думаю, що теж, можливо, комусь з вас цікаво подивитися. Наприклад, ось такий ведмедик. Він в светрику, він одягнений тепленько, і він новесенький, є пух, такий балон величезний. Він новенький, він ще з етикеткою, його можна вхопити і можна навіть в подарунок. Ну, ведмедик, ну просто в серце мені, цей фірмовий ведмедик, новесенький. Який він м'якунький і який він симпатичний, він дві тисячі вісімнадцятого року. Багато всяких цікавих іграшок, наприклад, ось це левеня, це тигруля, точніше, тигруля з льодовикового періоду. Є Hello Kitty, величезний формат. Я бачу, там купа є ще Вінні-Пухів. Подивіться, ще маленький Вінні-Пух, ціла ферма Вінні-Пухів, ще є Вінні-Пух. А, ціла сім'я. І ще маленька Кіті є. Теж така солодка, красива.
Грибочки, купа всякої всячини, іграшок. І іграшки, насправді, якщо брати нові магазини, я кажу, то буде дуже і дуже дорого. Я просто вражена сьогодні від асортименту а, іграшок, скільки багато. Ось ця цікава іграшка, вона як з вельвету пошита, вушка, е, такі мають шуршавість таку, і такий звук вони роблять. Це теж новесенька фірмова іграшка. І я йду на сумки дивитися. Подивимося, що цікавого є. Одразу я побачила цікаву сумку. І це Ted Baker, це англійський дизайнер, англійський дім моди, вона на блискавці, середнє, середнє відділення на блискавці, так застібається на кнопочку, закривається колір м'ятний, пізнаваний принт, є лого Ted Baker, вона не знищена, ця сумка, ручки цілі, вона якби, ну, їй потрібно взяти тепленьку водичку і помити, освіжити, так якби навести їй марафет цій сумці, а так вона в хорошому стані. Я вже її тримаю, тримаю, сумка заважила двісті тридцять гривень і шарф три з копійкою. Ця практична, ця добротна сумка, вона з текстилю, з такого балону. Багато має відділень, її дуже добре брати в поїздку таку сумку. І така сумка приблизно нова. Я кажу, я знаю вже і можу порівняти, буде тисячу гривень коштувати в середньому. Ціни дуже високі зараз на новий одяг цих брендів, тому секонд просто по цінах, по цінах дійсно реально, ну, є, є з чим порівняти і сказати, що вигідніше, так, звичайно, на секонді. Можливо, модель сама буде не дуже сучасна. Хто хоче сучасну трендову модель, так, він йде в нові магазини. Ось така сумочка, вона невеликого формату, вона така до неділі, щоб е, гаманець туди покласти, ключі і вийти на прогулянку. Як бачите, сумок багато є, і є в чому поритися, а я це люблю страшенно.
Алло. Я, я вже вдома, я пішла тьоті Стефі куртки дивитися, якісь там.
Є хутряна сумка, є якісь текстильні.
Я вже вдома. Тьоті Стефі куртку треба. Зараз я так ходити. Я вдома.
Скільки багато сумок, цікаво, чи вони до останнього дня дочекаються. Я би тут Тед Бейкер сумку, можливо, і взяла в останній день і відмила її. Ну, якби таку бруднульку не хочеться посеред тижня брати за таку ціну.
Оця базова хороша сумка, це шкір-замінник, але, а може і шкіра, ви знаєте, така якісна сумка, дуже красивий колір, бежево-пісочний. Це точно шкіряна сумка. Студіо. І написано, що це натуральна шкіра. Чорна базова сумка має кишеньки, вона на блискавці, практична, максимально сумка, і до всього підійде, просто її взяв, щоб ти не одягнув і пішов. Люблю такі практичні речі, універсальні, які поєднуються з любими там стилями гардеробу. Який вибір сумок у ваших містах? Напишіть в коментарях, діліться своїм досвідом теж іншим глядачам, іншим теж цікаво, який асортимент є в інших містах. Ой, Карвела, Курт Гейгер, це лінія британського дизайнера Курт Гейгера, Карвела. Теж цікава сумка, така знахідка, вам скажу, дизайнерська сумка, така сумка, ну, її, по-перше, цей бренд не представлений в Україні, а якщо його завезуть, це вона буде біля двох тисяч або й вище гривень коштувати. Ну, це мінімум, це по мінімуму, я так приблизно говорю. Це цікава сумка. Ой, яка цікава сумка. В шотландському такому принту. А, так, і вона комбінована шкірою синьою. Яка сумка цікава. Ну, вона абсолютно не базова, вона така акцентна, но красива. Можна собі дозволити в секонді купляти речі не базові, акцентні, так, тому що вони не будуть дорого коштувати. Я тягну ще ось така сумка, вона має красивий колір червоний, такий до бордо до вишні. І вона така міцненька, вона така якісна виглядає. Виглядає, що це шкіра. Ще бачу блакитну таку сумку. Ну, це шкір-замінник, відчуваю в руках. Але вона в ідеальному стані. Літня сумочка. Оця якісна сумка, но не так, як якісна, як вона практична. Вона велика, містка така сумка-шопер. Ви подивіться тільки на її формат. Можна зразу в секонді напхати своїх покупок. Погано, що вона не має блискавки. Limited Collection, це від Mark Spencer. Так, фіорелі є, ну вона якась вбита чуть-чуть. Ну, клатчів багато є. Є текстильних сумочок. Ця цікава, я думала, що це Ted Baker, теж такий принт схожий, але бачу, що ні. Ну, сумка в ідеальному стані.
Красива сумка, її навіть можна поєднати до ділового гардеробу, чому ні, якщо ви будете в такому офіційному костюмі, в лакових чорних човниках, і можна взяти чуть-чуть таку якусь акцентну річ, як цю сумку. Cath Kidston – це англійський бренд, недорогий бренд. Це шкірзамінник, вони взагалі нічого шкіри не виготовляють. Далі цікава сумка, теж від Fiorelli. Така вона класична, якби. Що ще є, важко. Є сумки досить важкі, ця цікава з принтом собачок, це теж шкірзамінник. Оця добра на пляж сумка, вона скручується, склали її, так, можна її в валізу запхнути в поїздку. Багато є одягу, кажу, відвідувачів трішки є. І одягу теж є. Настрій є пошукати, є настрій вам показати. Це категорія спіднички. Ви подивіться, яка красива спідничка, в якій пастельний принт, лимонно-бежевий з чорним, вона з етикеткою. В шотландському англійському стилі така. І я вже вибрала трішки лашок, якихось дуже цікавих, на мій погляд. Це з льону блуза, класична від Marks енд Spencer, це дванадцятка англійська, темно-синій колір. Гудзички – це обманка застібки, вона не розстібається, ця блуза. І вона гарно би поєдналася з цими брючками. Це, на мій погляд, я не стверджую. Це теж від Marks Spencer. Вони мають високу посадку, легкі і мають е, синій колір теж. Трішки тональність інша. Вони прямого силуету, висока посадка на гумці ззаду. Мають бокові кишеньки. Бірочка трішки зрізана, але тут видно, що тут є льон і бавовна. Ще сподобалася ось така сорочка, вона базова, на кожний день така casual. Рукавчики регулюються, вона прямого силуету з накладними кишенями. І, як бачите, вона в дуже хорошому стані, ще має мішечок, це ліоцел.
Теж могла би бути з цими синіми брюками, чому би ні. Або могла би бути з цими брючками а, рожево-червоними. Колір такий ягідний. Це від бренду Ту, розмір вісім, висока посадка. Вони завужені донизу, вкорочені, середньої щільності. Спереді мають защіпи, є бокові кишеньки. Колір такий дуже насичений, з цією сорочкою бежевою теж гарно було би. Це поліестер з еластаном. Ось яка знахідка дуже крутюча. Це Ван де Берг, це німецький люксовий е, бренд. Недешевий, сорочки, блузи від шістдесяти, навіть від сімдесяти євро і вище. Легесенька тканина і такий насичений принт, і теж красиво би поєдналася з цими яскравими брюками. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, чи вам подобається такий образ, чи ви би носили ось цю блузу з цими яскраво червоними брюками. Це стовідсоткова бавовна і така батистова тканина, легесенька досить. Або можна взяти а, сині брюки, теж там в принту є синій колір і теж е, красиво пасувало би разом. Це від Dorothy Perkins, це вже більший розмір, сороковий європейський. Модель дуже схожа на попередню, це висока посадка, бокові кишеньки, але сюди би пасувала ось така блуза, вона дуже мені сподобалася. Це від Papaya, чотирнадцятка англійська, це в синьо-білу смужку. Вона лаконічна, така стримана, але має акцентні манжети на рукавчиках, такі чуть-чуть призібрані. І тут хороший склад, тут бавовна з поліестером. Ще я вибрала ось таку блузу, вона оверсайз, це від бренду Zara, вона в ніжно-блакитному кольорі. Має акцентний комір вверху. Як бачите, вона має рукава приспущені, це стовідсоткова бавовна, дуже цікава, вона така навіть футуристична чуть-чуть. І вона гарно би поєдналася з цими білесенькими брюками палаццо. Блакитний колір і білий дуже вигідно він грає в образі в літньому. Погляньте, наскільки красиво було би, <laughs> якби ви одягли ось такий аутфіт. Чи я би одягла.
Біленькі брючки, якісні, теж висока посадка з блакитною блузою. І це льон з віскозою брюки і підкладка, не підкладка, а кишеньки поліестерові. Там підкладка. Так, ми подивимося, ця блуза заважила дев'ятнадцять гривень сімдесят чотири і ось ця в смужку двадцять дві гривні. Дивлюся джинсики, це Бок, це дорогий бренд. Вирішила вам показати, але я побачила біля кишені, вони розірвані, але дуже прикро. Бренд дорогий, це двадцять восьмий, навіть міг би мені підійти. Модель Мом. Джинсів є багато, але, як бачите, от сподобалися мені джинси і вже є дефект. Тому в секонді треба мати щастя, <laughs> вдачу, щоб щось попасти і в розмір, і в ціну, і в модель. Не так все просто. Теж треба пошукати від Levi's джинси, але вони чуть-чуть вже розтягнуті, як ви бачите, вверху. двадцять сьомий розмір, слім такий. Но Levi's можна знайти навіть в ідеальному стані, навіть в останній день. Levi's дуже дорого купити новий. Хто е, дуже любить брендовий одяг, такий дорожчий одяг, дорожчих брендів, то може в секонді знайти дуже хороші насправді речі, як цю сорочку Ванденберг, і сумку Ted Baker, і джинси Бок чи Levi's. Тобто можна дійсно одягнутися. Такі прямі джинси мені теж сподобалися. Брюк багато є, ніжно-рожеві, я бачу, є. Теж висока посадка, дуже хороший склад, така якість хороша. Це бавовна з еластаном. Багато зимових шапочок є, є капелюхи, є картузи, шарфи. Від Topshop шапка. Капелюхи, літні, блейзери. Ну, тобто це секонд і невідомо, яка рукавичка, натуральна овчина. А я думаю, що іншої навіть і не знайдеш, а можливо, можна знайти, бо ж не сезон, ну я шукати не буду. Ось така панама є, але вона хутряна, якби, ну не хутряна, а така в'язана, пухнастик такий. Колір солодко-рожевий, дуже красивий. Це акрил. Хто любить такі капелюшки інтелігентні носити. Ось цей чоловічий, так.
Ще раз всім привіт! Я в торговому центрі Вікторія Гарденс. І я по справах була поруч, заїхала купити їсти і заїхала попити каву і поміряти деякі ще тут речі в нових магазинах, зняти контент для свого іншого каналу. Запрошую вас щиро відвідати мій інший канал. Тут є Люджо, є Гант, є багато різних мереж. Я е, йду в Львів круасан. Хочу круасанчика, можливо. Мій, мій любимий заклад Ноа ресторан. Е, раніше я любила там поїсти, давніше вже не була. От тут Летвік кава, теж люблю, теж є в моїх влогах цей заклад. Бачите, є Calvin Klein, є дуже багато. Бальдініні є, ну, є всі бренди, які тільки можуть бути у нас представлені. Я прийшла в Львів круасанчик. А, хочу кавки. Ні, я хочу капучино, я хочу капучинко і я хочу круасанчика. Ось такий велетень круасан, називається Цезар. І він такий апетитний, дуже мені подобається. Він з курочкою, є листочки салату, є соус, є помідорчик, ну все як має бути. І моє улюблене капучино, там дуже така піночка величезна є, а, з шоколадом посипане. Я отак зараз собі пообідаю, настрій у мене підніметься. І я піду приміряю одяг, я зроблю контент для іншого мого каналу. Всіх щиро запрошую. Всім па-па, цілую міцно, до зустрічі, рада всім на каналі.